Це огляд фронту на 12 червня 2025 року. На Торецькому напрямку тривали бойові дії в районі Діївки, Торецька та Яблунівки, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Покровському напрямку бойові дії вчора відбулися поблизу Малинівки, Миролюбівки, Єлизаветівки, Лисівки, Новоукраїнки, Звірового, Котлиного, Удачного, Новосергіївки, Горіхового, Андріївки та в напрямку Полтавки, Олексіївки, Муравки, повідомляє Генштаб ЗСУ. На Новопавлівському напрямку відбулися бойові дії поблизу Костянтинополя, Багатиря, Одрадного, Комарів, Веселого, Новосілки, Вільного Поля, Шевченка та в напрямку Запорізького, Мирного, Запоріжжя, повідомляє Генштаб ЗСУ. На Оріхівській осі тривали бої поблизу Павлівки, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Херсонському напрямку українські війська відбили один штурм російської армії, повідомляє Генштаб ЗСУ. На Вовчанському напрямку, Харківська область, бойових зіткнень не було, тільки російська авіація завдала авіаударів. В Сумському напрямку і в Курському напрямку українські війська відбили 21 штурм російської армії, повідомляє Генштаб ЗСУ. Тепер про новини. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прибув до Києва. Більше українських військовослужбовців було звільнено з російського полону в рамках серії обмінів полоненими, узгоджені на останніх переговорах у Стамбулі. Також українські збройні сили вдарили по окупованому Мелітополі. Мелітопольські ЗМІ повідомляють про вибухи. Також Генеральний штаб Збройних сил України заявив про удар по заводу електроніки в Резонті у Московській області. На цьому все. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Я скидаю перші дії на фронті, просування та новини фронту та кожного тижня, скільки ми відбили та скільки росіяни захопили. Дякую, що подивились цей відеоролик до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду дуже радий. Дякую вам. До побачення.